Телерадіокомпанія «Ера» та студія «Патерик Фільм» представляють. Для когось вона там, де йому самому краще. А для мене вона єдина. І так буває. В неї, в моїй єдиної, день народження. Що ж їй подарувати? Подарую їй намисто. Розумна голова, достойне обличчя держави – це її столиця, а її шкіра – це її кордон. Отже, нашою першою намистиною українського кордону хай стане сонце. Сонце над самотньою щоглою на Керченській протоці. Може, саме тут геній Михайла Лермонтова вгледів свій самотній парус. Під нами гора Мітридат, давня столиця Пантікапей, останній притулок царя Боспорського та Понтійського Мітридата Євпатора, володаря половини світу. Ця земля три тисячі років вирощує безстрашних чоловіків та жінок-амазонок. На Пантікапейському городищі навіть зайці, найхоробріші в Європі. В зайців свої кордони, про які ми мало що знаємо. Так само, як і про їхні колискові. Що в них оповідають зайчихи зайчатам про примхливе колесо долі, що то возносить, то принижує цілі імперії та народи. А втім, сонце зійшло та стало перед Керчю. І людям, зайцям, кораблям та птахам час прокидатися. Не спали, не дрімали цієї ночі лише у відділі прикордонної служби Керч, у Керченському загоні морської охорони, у прожектористів на Ельтигені. Там ночей не буває, лише нічні чергування. Майже двісті років охороняють Митридатові сходи понад Керчю грифони. Грифон – служебник грецької богині помсти, і має мститися кожному, хто зазіхає на скарби Боспорського царства. Царства нема, і богиня повіялася, і вже тисяча вісімсот років у Керчі царство Ісуса Христа. І навіть найстарший з діючих православних храмів України, ось він, теж у Керчі. Храм усікновення глави Іоанна Предтечі, середина восьмого століття. Це щонайменше, бо такий запис знайшли у вівтарній частині храму. Отак жили, робили свої швидкі житейські справи добрі люди, а поруч із ними стояла вічність. Є знаки швидкоплинного часу і є намистини на усі часи. Їх ми й намагатимемось обирати для єдиної. Адже що таке двадцять років віку? Лише початок життя, лише великі очікування і все попереду. А попереду ж вічність, а за спиною ж друга. Скільки треба часу, аби перебратися з Азії в Європу? Стільки, скільки йде поромна переправа Керч-Тамань. У літній час для авто та пасажирів це може бути всього двадцять хвилин, коли годинами не простоювати в портах.
Але ж автомобільні пороми будувалися ще як ледоколи. Бо століттями відомо, що Керченська протока взимку замерзає. І найкоротша відстань між континентами з п'яти кілометрів стає іноді для суден нездоланною перепоною. У сорок четвертому році тут побудували міст, але лід зніс його тієї ж зими. Скільки людей загинуло через те, аби цей міст усе-таки був збудований та витримав. Коли в четвертому столітті Керченська протока замерзла особливо міцно, нею в Європу переправилися безжалісні гунни. Так почалося велике переселення народів, що тривало п'ятсот років. Отже, тут особливе місце. І острів, на який ми пливемо на найдальший східний кордон, є намистиною надзвичайною. Тепер він зветься Солоний. Тюркськими мовами Солоний – Тузла. А на початку двадцятого століття була собі просто середня коса. Острів Тузла дихає разом з протокою. Під час великої води його менше. Коли рівень води падає, він стає більшим. Він дихає, як жива істота, але й на ньому пильнує прикордонна застава. З прикордонної вишки не одразу скажеш, що на Тузлі майже триста чоловік населення, і окрім тих, хто шукає відпочинку, більше сотні правдивих аборигенів. Цього року виповнюється століття, як на Тузлі оселилася родина Олександра Чернова. Одна гілка її з Тамані, інша взагалі з Дніпропетровщини. У пологовий будинок матерів роду возили до Керчі, але одужавши, вони одразу поверталися з немовлятами сюди, на середню косу. Тут же все їхнє – суша, що зникає та відновлюється, і сади, і риба, і звірина.
Ну, и лисицы тоже по берегу бегают, все подбирают. Ну, в основном лиса дохлая подбирает. Ну, а если у кого-то в садке там сидит э, живая рыба, э, рыбаки поймали, в садочек поставили, там оставил на ночь, может садка вырвать, вытащить, вырвать. И я сегодня выходил на берег, там, на берег, такой лисенок молодой самец, ну большой уже такой, стоит, смотрит на меня, воду пьет.
Так он что, морскую пьет?
Пьет морскую воду. А какую же ему пить тут воду на острове? У нас тут вся живность, овцы пьют морскую воду.
Острів, на якому нема ані своєї питної води, ані свого палива, може стати раєм, досить просто любити свою землю.
Колодцев нет. Здесь можно сделать криницу, но она буквально, что тут, ну, пятьдесят сантиметров и соленая вода. Вот первая, которая начинает под, под верхом, можно собирать ее, это пресная вода. Чуть-чуть углубился даже там вот так, на десять сантиметров уже пошла соленая.
Піщана коса, що з неї видно два континенти. Тут усі чекають на велику рибу.
Рыбы нет, чем тут займешься? Что тут, что тут построить нельзя много. Допустим, построить казино, да, <laughs> здесь построить. А вода, фундамент, кто здесь, какое строительство будет многоэтажное, правильно? Нет, невозможно построить. Значит, только ждать, пока рыба разведется, будет, появится много рыбы, начнут рыбаки работать. Только так.
Чернов пам'ятає, як під косою виловлювали десятиметрових білух. Це було дивом. Среднекосинцы похожи на тех моисеевых евреев, которые сорок лет ходили по пустыне.
<laughs> Да.
У вас только синайская песок под ногами.
Но
Реально. А как вообще к этому можно привыкнуть?
не знаю, как-то я привык, прожил всю жизнь здесь и не собираюсь никуда уезжать.
Дві тисячі п'ятсот років тому персидський цар Дарій наказав висікти нагайками Чорне море. Воно, мовляв, перешкодило йому вдертися до Європи та завоювати скіфів. Острови піднімаються з моря та опускаються в нього безвідносно до наших бажань. І не треба вважати себе сильнішим за море. Достатньо любити ту землю, що її тобі Бог дав на твоє єдине життя. Незабаром тут, через Боспор Кімерійський, через Керченську протоку, мають нарешті прокласти міст. Не гірший, аніж через Босфор в Туреччині. Принаймні ті, хто вірить у прогрес, у цьому певні. Європа ходитиме до Азії на своїх двох, їздитиме на сімейному авто. І Азія до Європи так само. Просто не варто забувати історію. До того ж, старовинні намистини, вони ж коштовніші. Дивіться, що притяг нам у подарунок старий рибалка. Цю давньогрецьку сільничку йому прямо під ноги вимила Керченська протока. У цій сільничці проступає сіль двадцяти п'яти століть. І не тільки потужний прожектор та радари Зельтігена вдивляються у чорні води протоки. Чорне провалля минулого та спалахи майбутнього теж вдивляються в нас через глупу ніч.
І хай гуля собі нічна набережна під Генуезькою фортецею в Судаку. Крізь усі веселощі продирається та чатує нічний прикордонний дозор. В ньому кожен відповідає за свою ділянку кримського узбережжя. А серед вогнів у фортеці дехто з набережної бачить тінь консула Христофоро Ді Негро. Той захищав Солдаю Судак до останнього. Згорів живцем на його стінах. І тільки тоді фортеця дісталася чужинцям. Тоді, п'ятсот з гаком років тому, загинула й сестра Солдаї, фортеця Чембало в Балаклаві. Тепер життя поділяється не на роки, а на години та миттєвості. Севастопольський загін морської охорони базується саме в Балаклаві, в давній бухті символів під руїнами Чембало. Кораблі загону в невеличкій кам'яній кишенці між скель стоять неначе бігуни на низькому старті. На яку дистанцію їм бігти? Де виникне джерело неспокою? Є поняття «територія, що охороняється». Є інше поняття – виключна економічна зона держави. Обидва ці слова мають чіткий кількісний вимір за відстанями та за порядком дій морської охорони. Тепер на цих скелях та кам'яних плитах в основному зона відпочинку. Але катери класів «Гриф» та «Калкан» проходять повз печерні отвори, де ще сорок років тому ховалися від ядерного удару підводні човни та скельні цехи майстерні. Люди відпочивають під вітрилом на зовнішньому рейді Балаклави. І раптом перевірка морської охорони. Усе законно. Ані команді, ані пасажирам напружуватися нічого. Це штатна перевірка, і це мирний час. п'ятнадцять років тому ми так само знімали під Балаклавською фортецею Чембало. Чесно кажучи, тоді присутність будь-якої держави тут не вельми відчувалася. Тоді тут, у бухті символів та на зовнішньому рейді, між мисом Ая та мисом Фіолент, намагалася вижити остання рибальська артіль Балаклави. Нащадки оспіваних Олександром Купріним греків-лістрігонів добирали кефаліку, кефаль, та ледве могли дати собі раду. Непевний був час. Останні з лістригонів усе не могли забути, як їх та їхні родини викидали з рідних домівок навесні сорок четвертого року. Кому було визволення Криму, а балаклавським грекам було визволення від батьківщини. Адже вони мешкали тут майже дві тисячі сімсот років. Оце були справжні, природні люди кордону, вічна їм пам'ять, а живим много еліта.
Догляд яхти тривав лічені хвилини. Тепер життя під щоглою з вітрилом стало ознакою високого соціального статусу, але нічого сподіватися на дзвінки, кому треба, на берег. На морському кордоні, коли вже збіглися курси з представниками держави, так будьте ласкаві. Може, вони мають інформацію, яка змушує їх вас потурбувати. Коли б ви знали, шановний капітане та його гості, як легко вам зараз живеться на мирній чорноморській хвилі. Це просто ваша охорона, і це її служба, яку варто щонайменше поважати. Боже мій, це пеленг мису Херсонес. Боже мій, бо тут хрестився Володимир Хреститель Русі. Боже мій, бо тут стільки хлопчиків полягло в останню війну. Як же ж вижив тут сімдесят років тому сімнадцятирічний морпех Славко Бачинський, чоловік моєї тітки. Моя єдина, ця намистина в нас чорна. Але п'ятнадцять років тому ми з'явилися тут недалеко заради родини полковника Валерія Іванова. Заробивши у чорноморському бізнесі перші гроші у дев'яностих роках, Іванов вклав їх у будівництво британського меморіалу пам'яті загиблих у ту ще давню Кримську війну. Ще до того, як він виловив на рейді Балаклави чотири пляшки шотландського віскі розливу тисяча вісімсот п'ятдесятого року, до нього у Севастополь поїхала та полетіла ледь не вся англійська аристократія, адже тут лежать їхні прадіди. Що змінилося в розумінні особливої планетарної ролі цього міста?
Ну, за это время на территории Севастополя прошло целый ряд событий. Конечно, город после того, когда он был военно-морской базой и когда он был центром военно-промышленного комплекса, то есть судостроительная отрасль, ну, мы с вами еще пятнадцать лет назад об этом достаточно подробно говорили. Мы говорили о центре радиоэлектроники, приборостроения и многом другом. Сейчас, конечно, все изменилось. Существенно изменилось. То есть облик города, его лицо, оно стало совершенно иным. Каким же оно стало? Каждый задает себе вопрос. И что интересно, что те публикации, которыми я располагаю в данном случае, например, американцы его подают с одной стороны, французы с другой стороны, немцы с третьей стороны, итальянцы скромнее всех с четвертой стороны, британцы с пятой, россияне с шестой и так далее.
Може, такий різнобіг пов'язаний з тим, що всі перераховані нації все ще не скінчили в Севастополі власну військову кампанію. Хто не скінчив Кримської війни часів Миколи Першого, а хто Другої світової. Звичайно, йдеться про процеси в національній свідомості всіх держав, що тут відзначилися, а не